Дорогі освітяни, щиро вітаю з професійним святом, Днем працівників освіти, усіх, хто присвятив себе цій благородній справі. Ви допомагаєте дітям і молоді відкривати скарбницю знань, науки, мудрості, даруєте їм тепло свого серця. Ваша діяльність – це постійний пошук найкращих педагогічних практик, впровадження сучасних методів навчання, принципів демократичного управління в закладах освіти, самоосвіти та постійного самовдосконалення. Саме ваша наполеглива праця, вірне служіння справі, невтомний творчий пошук і високий професіоналізм допомагають молодому поколінню обрати свій життєвий шлях. А сьогодні, під час повномасштабної війни, ваша робота – це освітній фронт, який ви міцно та надійно тримаєте. На вас лежить велика відповідальність не тільки за знання, а ще й за життя учнів, за спокій батьків. Ви забезпечите доступ до освіти молодому поколінню українців, чим закладаєте основи стійкого, успішного майбутньої нашої громади та країни. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, творчого натхнення, мудрості, витримки, добра і благополуччя вашим родинам, впевненості у завтрашньому дні, швидкої перемоги та омріяного миру на рідній українській землі. Зі святом, з Днем працівників освіти!